Доброго дня, дітки! Спробуйте розкодувати слово, яке ви бачите на екрані. Молодці! Це слово чергування. Тема нашого уроку – чергування голосних звуків у коренях слів. Чергування звуків – це здатність звуків змінювати один одного на одному й тому ж місці в певній морфемі. Найчастішим випадком чергування голосних звуків є зміна звука «і», який вживається в закритому складі, на звук «о» або «е», які вживаються у відкритих складах. Наприклад, гори – гір, село – сіл. Чергування голосних звуків «і» з «о» або «е» в коренях відбувається при відмінюванні деяких іменників жіночого і чоловічого роду, що в початковій формі мають нульове закінчення. Радість – радості, попіл – попелу, рік – у році. Спробуйте власні сили. Поставте відео на паузу. Подані іменники змініть і запишіть так, щоб відбулося чергування голосного в корені слів за зразком сіль, солі. Запишіть слова у зошит. Перевіримо. Стіл, столу або столи, ніч, ночі або вночі, корінь, кореня або корені, осінь, осені або восени, лебідь, лебідя або лебеді. Запам'ятайте, в закритому складі голосний звук «і» чергується у відкритому складі з О, Е.